Ти хочеш, щоб я покинула ліцей. Якщо тобі краще у старій школі з Лейн, я не заперечуватиму. Ти вважаєш, що ліцею я не потягну? Немали дурниць. Я вважаю, що тобі під силу будь-що. Але ти ніколи не зривалася у класі. Це не схоже на ролі. Якщо ти зриваєшся через утому стреси за завелика навантаження, це мене тривожить. Я ж мама. Це сталося один єдиний раз. Гаразд. Просто, як я пам'ятаю, усі yeah. наші з тобою розмови завжди оберталися навколо Гарварда. Це наша мета. Ми вперто до неї прямуємо. Знаю, Я забула, з чого це почалося. Тобто, хто був ініціатором? Я чи ти? чи не моя це мрія, щоб ти вчилася в Гарварді? Мамо бо я так і не повчилася. Може, я переконую себе, що все це заради ролі. Она насправді